Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми коротко розкажемо про електрокардіограму, кому і коли потрібно її робити. Отже, електрокардіографія – це метод графічної реєстрації змін різниці потенціалів серця, що виникають протягом процесів збудження міокарду. За допомогою електрокардіограми ми можемо діагностувати низку захворювань, таких як інфаркт міокарда, стенокардія, блокади, аритмії, запідозрити зміни при гіпертонічній хворобі, і це не весь перелік. Тому електрокардіограма є однією з ефективних діагностик захворювань серцево-судинної системи. Отже, розберемо основні переваги електрокардіограми. Це висока інформативна діагностика, тобто кардіограма дасть дійсно лікарю багато інформації про стан вашого серця і організму в цілому. Доступна абсолютно всім категоріям населення в незалежності від місця проживання. Кардіограму вам зможуть зробити і в кабінеті сімейного лікаря, і в кареті швидкої допомоги. Абсолютно не шкідлива і не принесе організму ніяких негативних наслідків. Швидкість проведення даної діагностичної процедури. І справді, зняття кардіограми не займає багато часу і може бути виконана за декілька хвилин. Можливість проходження діагностики безліч кількість разів, що дасть змогу лікарю оцінити динаміку змін на електрокардіограмах, зроблених в різний період часу. Тому важливо звертатися до лікаря, маючи при собі попередні кардіограми. Коли потрібно негайно робити кардіограму? По-перше, це коли у вас є неприємні відчуття в області серця, тобто за грудиною. Це можуть бути стискаючі болі, колючі, ниючі, можуть виникати в стані спокою чи під час фізичного навантаження. В такому випадку вам негайно потрібно звернутися до лікаря для проходження електрокардіограми. Також кардіограму потрібно е, зробити, якщо у вас високий артеріальний тиск, підвищене серцебиття, задишка, аритмії, перебої в роботі серця, загальна слабкість, набряки на кінцівках, головні болі, болі в животі, болі, що віддають в спину, шию чи верхню кінцівку, що може бути ознакою інфаркту міокарда. Але кардіограму також потрібно робити мінімум один раз на рік в профілактичних цілях для наступної категорії людей. Перше – це вік старше сорока років. Друге – як планове профілактичне обстеження при захворюваннях серцево-судинної системи. Спадкова схильність до серцево-судинних захворювань, людям, які часто відчувають стрес, тривожні, панічні атаки з порушенням сну, депресією, з порушенням режиму праці та відпочинку, людям, які займаються важкою фізичною працею та спортсменам, також пацієнтам, в яких підтверджений діагноз гіпертонічна хвороба, людям, які курять, також людям з високим рівнем холестерину та глюкози крові. При наявності інших хронічних захворювань також потрібно робити кардіограму. Дякую, що були зі мною, бережіть себе та пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.